Путінський боксер турбується психологічним станом Усика. Останні слова бійців перед мегафайтом. Та скільки кілограмів Сашко та Ентоні показали перед боєм. Дивіться бокс, заряджайтеся хорошим настроєм та підтримуйте ЗСУ. ТАЙК МАЙСОН, Макс Діденко, вперед! А що про цей бій думає головний патімейкер українського боксу Денис Берінчик? Про Васю Ломаченка не знаю, бо перед цим він мав провести бій з Камбососом, але лишився вдома. А Усик поїхав. І думаю, що зараз наш козачок має робити гарні капці. Не те, щоб Джошуа отримав, просто його треба рвати за всю неньку Україну. Не виключаю, що Усик у своїй найкращій формі. Він дуже давно у тренувальному процесі. Думаю, що коли вони захотіли реванш, він із першого дня в темі. Я упевнений, що довго він не відпочивав. Тренувався постійно, пахав. На загал Денис має рацію. Для нас це зараз подія національного масштабу. Усик посприяв тому, аби всі безкоштовно могли переглянути бій та задонатити на пекельні тачки для ЗСУ під час трансляції. Сам він на кожному публічному виході підкреслює свою українську ідентичність. Країні потрібна розрядка, а пацанам із ЗСУ – момент піднесення. Тому дійсно, Сашко рватиме за неньку Україну. І ми будемо його підтримувати. Лайкоси з кожного, хто вболіватиме за Саню у цей вечір. Безкоштовно дивимося на 2+2, Мегого, регіональних каналах Суспільного або YouTube-каналі Усика. Бій не раніше першої. Вболіваємо за українця і тримаємо кулачки. І робимо перекличку перед боєм. Я дивлюся його із Києва. А ви напишіть у коментарях, чи буде Джошуа завершувати кар'єру, якщо програє Усику? Максимально дивне запитання, але Ентоні його поставили. Я не думаю про завершення кар'єри. У мене попереду один з найбільших боїв в моєму житті. І якби я зараз думав про відхід на пенсію, то це посіяло б великий сумнів всередині мене. Люди завжди будуть ставити питання, але особисто я хочу продовжувати, тому що люблю все це. Це мій 12-й поспіль поєдинок за титул чемпіона світу. Оскільки це світовий рівень, то і суперник світового рівня. Це мій третій бій проти олімпійського чемпіона. Мені доведеться битися з одним з кращих бійців незалежно від вагової категорії. Якби я програв якомусь середняку, тоді так, можна було б говорити про завершення кар'єри. Але нерозумно балакати про завершення кар'єри після поразки одному з кращих бійців на планеті. Що це за нісенітниця? Я поважаю думку людей, але не хочу йти на пенсію. Це реально якась тупість. Яке ще в біса завершення кар'єри? Ми всі топимо за Олександра, але дедалі більше помічаю недооцінку AJ в суспільстві. Він олімпійський чемпіон, британська надія, екс-чемпіон світу та той, хто зупинив Володимира Кличка. І при цьому йому лише 32 роки. Для габаритного боксера хевівейту стилю Ентоні Джошуа 32 – це ще навіть не розквіт, це тільки його початок. Для порівняння, мегаінтенсивний стиль Олександра вимагає молодого віку, але українцю вже 35, і досі ніхто про завершення навіть не говорить. Тож говорити в контексті цього бою про можливе завершення кар'єри Ентоні Це просто якась маячня. Ентоні – це воїн. Ентоні – це один із найкращих боксерів надважкого дивізіону за ціле десятиліття. Тому я проти того, щоб його хтось знецінював. Давайте не будемо знецінювати опозицію Усика у цьому двобою. Але найголовніші воїни – це наші ЗСУ. Разом із трибуною ми розіграємо два ексклюзивні призи з підписом Олександра Усика. Треба задонатити всього 200 гривень, і ви автоматично стаєте учасником нашого розіграшу. Усі зібрані кошти підуть на дрон нашим пацанам, які зараз валять ворога на Донеччині. Уся інфа в закріпленому коментарі. І привіт пацанам із ЗСУ. Ви найкращі. А от вам порада Джошуа від характерного американського боксера. Ентоні, ти маєш робити більше, ніж просто дивитися. Ти не можеш давати супернику так вільно бродити. Він іноді тебе покльовує. Джошуа, ти маєш тиснути на нього. На прикладі легендарного Холіфілда. Його кар'єра розпочалася ще в далекому 84-му, а останній бій він провів уже у 2011-му. Евандер двічі програв Рідіку Боу впродовж 92-95 років. І на цьому, мабуть, можна було би закінчувати, але він перетерпів, піднявся та пішов далі. І мужність дала свої плоди. Адже взявши розгон, він у 96-му, 97-му роках два рази достроково переміг самого Майка Тайсона. Поразки стаються навіть у найкращих, але не варто їх драконити, адже попереду можуть бути і хороші часи. Напередодні мегафайту пройшло зважування. Найбільшою загадкою було те, скільки все ж таки важить Сашко, який на попередніх фотках виглядав чималим хлопцем. І цифри можуть вас здивувати. 100,5 кілограмів в Олександра проти 110 кілограмів 900 грамів у британця. А ще фінальна битва поглядів за день до бою. Що я хочу сказати по зважуванню? По-перше, зацініть одяг Усика. Вишиванка, шаровари, виходить під пісню казки. Ну краса ж! Якщо порівнювати, на перший бій Санич показав 104 кілограми. Різниця склала всього-навсього 100 грамів. В Джошуа рік тому було 108,9. Тобто AJ піднабрав 2 кг. Що можна припустити, зважаючи на такі цифри? Його команда – царі. Вони на прикладі попереднього бою зрозуміли до тонкощей ідеальне співвідношення. Вони відчули, скільки треба Сан Саничу, аби бути на піку. Вони своє зробили. Вони зробили майже неможливе. Адже спершу Усик скинув близько 10 кілограмів, а потім у доволі короткі строки мав не просто їх наїсти, а якісно набрати. А тепер щодо Джошуа. Плюс 2 кілограми. Це немало. У AJ і так тілобудова не боксерська, а бодібілдерська. Він на перший бій виходив масивнішим за Сашка і поступався тому у швидкісних та реактивних характеристиках. Значить, можна припустити, що ставка буде не на це. Схоже, що ідея забити Усика в першій половині бою, зав'язнути на ньому, заклінчувати, нівелювавши спритність українця, ось це і буде геймплан британця на цей поєдинок. Нагадую, що саме таку футболку, як у Усика, я розіграю серед одного з вас у своєму телеграмі. Залітайте за посиланням в описі та переходьте на закріплений пост. Творимо українську боксерську спільноту разом. Відразу після зважування боксери дали по останньому інтерв'ю перед поєдинком.
No,
Це була всього лиш битва поглядів, і я завжди кажу, що вони нічого не значать. Вони не виграють поєдинки. Все це не має значення. Вага, битва поглядів, бій і нічого крім бою. От що має значення. Я на 100% готовий до 12 раундів. А все, що буде менше, це бонус.
Ми багато спостерігали за твоєю вагою і сподівалися, що вона буде більше. Чи то був просто такий кут камери, чи щось відбулося?
А бачите, не завжди сподівання стають реальністю.
У вас був. Ви довго тримали погляд один на одного. Що ти побачив в його очах?
Себе Tomorrow night. Відображає.
It was the reflection. І що ти бачив у відображенні в його очах, що ти виходиш з рингу з поясами?
Ми завтра побачимо це.
Як виглядає лицемірство від росіян? Показую на прикладі екс-чемпіона світу Григорія Дрозда.
Я россиянин. И я не стыжусь этого слова. Я горжусь своей страной, горжусь Россией. Я горжусь тем, что я русский. Я горжусь нашим президентом. Я горжусь нашей армией. И благодарю ее за то, что она на протяжении многих веков отстаивала безопасность и суверенитет моей Родины.
Спершу він публічно підтримав Путіна та російський імперіалізм у прагненні масово вбивати українців. І він такий не один. Зазирніть оце відео, там багато відомих вам імен. Але те, що він сказав опісля.
Единственное, что может в части психологии у Саши все-таки, ну, мы прекрасно понимаем, да, что он с Украины, и что там наверняка его друзья, там, не знаю, семья. В этой части я не знаю, что происходит в его голове. Но он давно готовится, он профессионал, и мы надеемся, что он как бы, ну, покажет хороший бой.
Як це працює у твоїй макітрі? Спершу ти публічно підтримуєш смерті українців, а потім думаєш, а який же там може бути психологічний стан у Усика, який з України? Підтримати російську армію та вболівати за Усика, який підтримує українську армію. Умно. Але давайте зараз не про погане. Сьогодні великий бій. Сашку перемоги. Україні перемоги. Наша країна найкраща, а деякі її представники вправно б'ють росіян, прямо як у цьому ролику. Побачимось!